Та-та, здриц, та-та, со, усім привіт, друзі, з вами знову я, Максим, і сьогодні у мене дуже гарний настрій, тому що я йду, ой, а як мені річку переплити, е, похоже, мені треба все робити ось так і попасти нарешті в моє улюблене село. Так, так, так. А, що? Це що взагалі таке, друзі, ви бачите? Якась башня просто з кам'яних кирпичів. Друзі, ви, ви, ви взагалі розумієте, що це? Я ні. Житель, ти розумієш, що це за башня така?
Ні, Максим, я взагалі не розумію, вона з'явилась тут ще з самого ранку.
А, я не бачив, ну не знаю, мені в церкву. Е, що? Плита? Звичайна плита, і що вона робить? Зачекайте, там, напевно, Ті Ен Ті знизу. Так, зараз я це перевірю. Зараз я це перевірю, перевірю. Так. А! Оу! Ой! Що зі мною? Чому мене так тошнить? Друзі? Ау! Ау! Тим часом відьми.
Так, ну надо би тут заклинання повчати. Так. Угу. Так, надо би взяти книжечку по цій темі одра. Є. Хі-хі, хі-хі. Цей тупий Макс ще не ожидає своєї. Ні, зараз він отравиться, я його ув'язню. Ха-ха-ха-ха.
Відьма, що ти, що ти взагалі зі мною зробила? У мене є меч. Ау, не видирай його, ти що? Ти вза... Що таке? Чому я невидимий, відьма? Що з тобою взагалі таке? Ме... В мене є меч. Відьма, в мене є меч. О, а, нема меча. Не... О, шло, шолом, зараз. Ау, та не забирайте його! Блін.
Ну, все, поки ти тут будеш сидіти, я буду займатися своїми грязними ділішками.
Якими ще ділішками, відьма? Ау! Три години після цього. Оу, друзі, що зі мною? Я вже тут схожу з ума, я бачу, як там відьма щось хоче з нашим селом зробити, але поки благо нічого не робить. Друзі, це просто піпець, я тут сижу. Я не знаю вже скільки у мене тут ця е, слабость, я взагалі не знаю, що мені робити. Ау. Друзі, блін, може ви мене підтримати своїми лайками, тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам сподобалось це відео, сподобається.
Так, а я поки дивитися буду. О, що? Ми, ми, мені не показалось?
Ха-ха-ха.
Ще мінус один дім. Ого.
Друзі, це піпець. Во, вона знищує наше село. Бачите, там вона вже якихось своїх ві... Так, це звичайні майнкрафтерські відьми. Це просто піпець.
А це ще хто?
Це просто піпець, друзі, я в цій в'язниці. І що мені тепер робити? Ай, блін. Ау, що зі мною, друзі? А, ау! Відьма, куди ти мене привела?
Іш.
На що обід? О, їж, їж, так, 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 так.
Це мої.
Є.
Іди відсюди.
Ау, блін, а добре, йду, йду, тільки не бийся.
Падає.
І що мені їсти цю гидоту, відьма, добре, хоча б оце спробую. О, фу, ні-ні-ні-ні-ні. Відьма, я, я...
Іги.
Куди?
Нахтім.
Відьма, що з тобою? Картоху хоча б з'їм. Ні-ні-ні, друзі, картоху я вже їсти не буду. Якщо ви не бачили моє відео, там, де мене з нею вліка... Вліка... Влі... Що? Друзі!
Набігай.
Що з тобою? Ау! Ай! Блін. Блін, друзі, це просто піпець. Вона мене знов сю... Бліна, це просто піпець, вона мене знов сюди відвела, прикиньте. Ще мені дали якийсь е, булижник та землю. І що я з нею буду робити? Блін, наше село. Як, як вона мене бісить, друзі. Чому, чому я її не можу? О! З цією свою магією, з цим своїм голосом, бородавкою свою. Не відьма, а якась вже відьма. Це просто піпець, друзі. Дайте хоча б на сюди сяду. А, запорчик відводимо. А. Друзі, вже пройшов один день. Я тут лежу і взагалі не знаю, що мені робити. Відьма там моє село вже, напевно, і спепелила, поки я спав. Зараз піду подивлюсь навіть. О, ні. О, ні, друзі. О, ні. Як мене це все бісить! А! Друзі, що зі мною? Да ну. Та, да, я що, теж став магом? Так, друзі. А, Так, я це зробив, я. Так, друзі. Ну що, відьми, пограємося з вами. Так, ти мой. Що? Це, це, це N P C звичайні. Тобто вона. Вона просто N P C поставила, щоб мене залякати. Так, корова, ти моя, нападай на відьму. Е, так, тебе не можу присвоїти. Ти, ти так. Що?
Те.
Ну що, відьмачка, пограємось з тобою?
Не хочу я грати.
Так, темні духи, темні духи, знищіть її, знищіть її. Ах, ну все, друзі, мені це набридло, як мені. Так, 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 ага, ага, ось так, зрозуміло. Так, тобі потрібно атакувати. Так, ну все, тобі піпець, відьма. На тобі, на, на. Так, ну держи тобі, відьма, трошечки черепків. Ну що, тяжко? Ну що, відьма, що ти свою голову опустила? Здавайся.
Я граюсь.
Ну добре, відьма. Е... Ну все, я тебе тепер знищу повністю. Ну все, відьма, тобі піпець, тепер відстраюй наше село, бистро. Так, друзі, ну добре, якщо вам сподобалось це відео, стійте, треба трошечки по-іншому. Ось так, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми сьогодні виграли цю відьму. Ну все, всім пока-пока!